Давайте, як то кажуть, з коліс її вам озвучу. Сьогодні близько 9:45 на трасі Київ-Чоп у селі Березівці, це Житомирський район, сталося ДТП. Мерседес-Бенц Джилі наїхав на 18-річну дівчину. 18 років їй було, ну, було, вона загинула. А за кермом був 44-річний житель Київщини, народний депутат України. Про подію повідомили та викликали на місце події детективів ДБР. Працює на місці зараз слідчо-оперативна група, як це видно навіть з цієї фотографії. Триває з'ясування усіх обставин. Попередня правова кваліфікація, частина 2 статті 286, порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатація транспорту особами, які керують транспортними засобами, Кримінального кодексу України. Отака от трагедія сталася. Будемо слідкувати за нею.